Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у Лас-Вегасі пройшла офіційна процедура зважування учасників вечора боксу Кроуфорд Мадримов, які вже поб'ються в цю ніч з третього на четверте серпня. Готові не спати? Подивитися бої можна буде в нашому телеграмі в описі під відео. Усі деталі будуть там. Ефір розпочнемо близько третьої нуль нуль за київським часом, а головну подію обіцяють близько шостої тридцять. Теренс Кроуфорд оскаржить титул дабл ю бі ей у першій середній вазі, який належить Ізраїлу Мадримову. У співголовній події Ісаак Пітбуль Крус захищатиме свій титул дабл ю бі ей у першому напівсередньому дивізіоні проти Хосе Валенсуели. А перед цим нас очікують бої супертяжів. Енді Руїс повертається проти Джаррелла Міллера після довгого простою, тому буде дуже цікаво подивитися. А також на двох проспектів. Джаред Андерсон, якому пророкують велике майбутнє, вийде проти Мартіна Баколе, який, за його словами, вже усіх побив у спарингах. Ну а зараз перейдемо до результатів зважування. Теренс Кроуфорд сто п'ятдесят три і чотири фунти, шістдесят дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих кілограми. Ізраїл Мадримов сто п'ятдесят чотири фунти, шістдесят дев'ять цілих вісімдесят п'ять сотих кілограми. Ісаак Крус сто сорок фунтів, шістдесят три з половиною кілограми. Хосе Валенсуела сто тридцять дев'ять і вісім фунтів, шістдесят три цілих сорок одна сотих кілограми. Енді Руїс двісті сімдесят чотири і чотири фунти, сто двадцять чотири цілих сорок шість сотих кілограми. Джаррелл Міллер триста п'ять цілих шість десятих фунтів, сто тридцять вісім цілих шістдесят одна сотих кілограми. Джаред Андерсон двісті п'ятдесят два і чотири фунти, сто чотирнадцять цілих сорок вісім сотих кілограми. А Мартін Баколе двісті вісімдесят чотири і чотири фунти, сто двадцять дев'ять кілограмів. Оце так вага, особливо у Міллера та Баколе. Хотілося побачити цих двох один проти одного. Щодо головної події, то незважаючи на те, що Теренс Кроуфорд є явним фаворитом, промоутер Едді Хірн іншої думки, щоб перемогти в цих перегонах потрібен кінь, а на коні зараз Ізраїл Мадримов. Якби він не був сильним панчером, якби в нього не було хорошої роботи ніг, якби він не володів високим рівнем інтелекту, якби в нього не було гранітного підборіддя, тоді б я турбувався. Я дуже радий цьому поєдинку, бо тепер можемо відпустити нашого хлопця з повідка. Мадримов як став професіоналом, ми із ним із самого початку кар'єри. Він хотів поборотися за титул чемпіона світу вже в третьому бою, але з хлопцем ніхто не хотів битися. Просто Ізраїл усіх нокаутував. У залі всі розуміли, наскільки він хороший. Зізнаюся чесно, ніколи не думав, що зроблю для нього бій з Теренсом Кроуфордом. Але ми тут. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!